Готуючись до нашої передачі, у мене з'явилось таке враження, що якісь рокові обставини все ваше життя вас спіткали. Скажіть, будь ласка, чи ви вірите в своє призначення?
По-перше, я не можу знати своє призначення, то знає тільки Бог. Мені здається, що я повинен принести людям щастя, позбавитись від своїх хвороб тяжких. Мені здається, що це є моє предназначення тут, на цьому світі. І я знайшов спосіб ізбавити людей від тяжких хвороб. Я відкрив причину їх – це глибоке дихання. І глибоке дихання зараз вбиває біля 90% людей. І ось я приїхав сюди, щоб подивитись, як іде наша справа тут в Києві, як тут лікують мої учні хворих, і як далі нам зробити, щоб вся Україна спасалась від цих хвороб за допомогою моєї методи. Тому що ми лікуємо алергії, хвороби, котрі ніхто не лікує, судинні, психічні і навіть пухлини, тобто всі види рака. Но це задача надзвичайно важка, тому що треба робити все навпаки тому, що робить світова медицина. Ось чому у нас такі труднощі. Але ж, я думаю, нам Бог поможе і тут зробити наше добре діло.
А які? Костянтин Павлович, а які саме труднощі? Здавалось би, є панацея.
Найбільші труднощі в тому, що ця концепція, це відкриття, що глибоке дихання є причиною найстрашніших хвороб, гіпертонії, там, стенокардії, інфаркту, інсульта, параліча і так далі, від глибокого дихання. А весь принцип західної медицини, як лікують цих хворих, дають глибоко дишущі гімнастики, дишай глубже, чи йогу, повне дихання, а потім розширюють судини, бронхи, посилюють дихання і цим наносять велике нещастя хворим, а не спасіння. Тому надзвичайно трудно перевернути медицину з голови на ноги. Це самі великі труднощі. І спеціалісти, медики, дуже з великим навантаженням сприймають це відкриття і надзвичайно трудно перевернутися. Ось це наша головна трудність.
Я зрозуміла з тих матеріалів, з якими я знайомилась, що лікар не зацікавлений в тому, щоб хворий був вилікуваний вашим методом. Чи це так?
Ні, настоящий лікар, він хоче вилікувати. Тільки ж основа то друга у нас. Він повинен робити все навпаки тому, що ми його вчили раніше. От які труднощі тут у нас на нашому шляху появилися.
Я маю на увазі конфлікт взагалі з загальноприйнятою медициною.
А принципи так і є. Якби у нас платили лікарям за здоров'я, як в Китаї колись платили, то вони були б заінтересовані вилікувати больного. Але ж тепер, якщо він вилікує, то хворий від нього піде і не буде до нього, так сказати, звертатися. Тому треба поставити все на профілактику.
Виходить,
Платити лікарям за те, що люди не хворіють. І штрафувати за те, що вони хворіють. Принципи зовсім інші будуть, повинні бути, чим ті, що зараз є у всьому світі.
Костянтин Павлович, а вам якісь посади довелось займати?
Ну, посади мої які. Я зараз, я кандидат медичних наук, але докторську захищати на моїй основі неможливо, тому що за мене повинні голосувати академіки. А я доказав, що вони всі стоять догори ногами. Тому я став академіком Міжнародної академії інформатизації, це Академія Організації Об'єднаних Націй. І я зараз виступаю від імені цієї академії міжнародної, як академік Міжнародної академії інформатизації. А так я являюсь керівником наших центрів і Академії спірокультури. Зараз в Києві організована Академія спірокультури, тобто культури дихання. Вона буде займатися тим, що буде навчати медиків і лікарів нашій методі, нашій системі. Академія спірокультури Російської академії організована в Москві. І навіть в Австралії вже зараз організований коледж по спірокультурі Бутейко. Тобто наша метода досягла вже Австралії. Вже там 5 тисяч хворих вилікувано, і головний орган газета «Лікар» Австралії видала інформацію про те, що нам дали там моїм учням хворих на астму, котрі безнадійно лікувались у них, і мої учні дали 95% результат лікування.
Тому зараз йде річ про те, що треба Україну ставити на мою систему лікування.
А що для цього необхідно, по-перше, в першу чергу?
Ну, вже є рішення ученого совета, ученої ради Мінздраву України про те, що мій метод треба застосовувати, запроваджувати.
Ну, рішення недостатньо, я так розумію.
А тепер ще треба рішення уряду і других інстанцій важливих, щоб все пішло все на практиці.
А як діє ваш метод в умовах радіоактивного зараження?
Значить, мій метод, я повинен сказати, що в 91-му році Спіженко, бувший міністр, прислав мені телеграму на Сибір, щоб я приїхав сюди і допоміг тут рішити основні медичні проблеми. Я прилетів сюди, і мене попросили дати допомогу тим, хто були в Чорнобилі. Нам дали цих хворих, і ми теж при допомозі нашого методу дали лікування 95% цих хворих. Тому проблема лікування радіаційної хвороби рішена моїм методом. Потім мене попросили допомогти з хронічним гепатитом вірусним і цирозом печінки, котрі бувають часто від радіаційного отруєння. Ми теж дали там положительний результат. Це має документи на ці апробування. І думаю, що наш метод тепер буде внедрятись успішно по всій Україні. Мало того, на нашому методі зменшується харчування. Люди потребують менше харчів, вони здоровішають, вони менше сплять, менше їдять, менше дихають і більш енергійні становляться. Тому рішається і ця проблема не тільки оздоровлення, але і харчування. Мало того, наш метод зменшує простудні захворювання. Менше будуть простужатися наші діти. І зараз ми в школі 49-й почнемо це запроваджувати, щоб показати остальним цей ефект. Тому що в Новосибірську і в Москві це вже зроблено. Там ті школи, які встали на наш метод, діти стали здоровіші, спокійніші і менше хворюють на простудне захворювання.
Костянтин Павлович, а як телебачення може сприяти популяризації вашого методу? Як ви це бачите? Може, у вас є якісь пропозиції?
І тут я, як академік Академії інформатизації, повинен сказати, що саме головне – це заходи інформації. Телебачення, радіо, преса.
Це основні рычаги, котрі повинні зайнятися цим якраз на вищому рівні. І тому повинна бути програма тут зроблена по, ну, як допомога всьому населенню України збагнути як це відкриття, так і метод.
Безпосередньо через телебачення можна якось викладати вашу методологію?
Обов'язково, обов'язково телебачення – це найкращий спосіб донести до населення суть нашого відкриття. По-перше, щоб всі знали, що страшні хвороби від глибокого дихання. До цього часу, навіть в 49-й школі, де от ми зараз починаємо працювати, фізкультурники говорили дітям: дихайте глибше, відкривши ріт. Учать досі до цього часу глибоко дихати. Чому учать на Україні, у всіх школах, у всіх яслях навіть, у всіх домах відпочинку, в лікарнях. Кругом продовжується навчання дітей і дорослих глибокому диханню. Ми навіть цю дурість не можемо ніяк зупинити. Тому повинні бути прикази і Мінздрава, і Верховної Ради в цьому напрямку забороняти приміняти методи, ті, кроме які були випроводені і випробувані, і доказана їх ефективність офіційними способами як у Росії, так і на Україні.
Дякую. Так виходить з вашої розповіді, що вам довелось вести війну із лікарями і з їх методами, так?
Да, війну і тяжку боротьбу. Вона і продовжується, буде продовжуватись.
Костянтин Павлович, як ви вважаєте, це соціальне питання, зв'язано воно з соціальним строєм, чи це взагалі при любому устрої такий буде у вас конфлікт?
Конфлікт між старим і новим – це є, ну, обоснованно філософський. Нове все всегда бореться зі старим, так що тут так і повинно бути.
Тобто за кордон нема сенсу вам їхати з вашими ідеями, як ви вважаєте?
Ну, за кордоном, я сказав, в Австралії там прийняли наш метод, тому що там надзвичайно багато дітей-астматиків, і там мої учні показали високу ефективність мого методу у дітей. Тому піднялось суспільство, І підняли це питання до здравоохорони там. І було вирішено апробувати метод, і показано було, що мій метод тільки лікує по-настоящему.
І австралійці знайшли гроші для того, щоб використати ваші ідеї.
А тут які тут гроші? Тут же ліків не треба, коек не треба, тут треба трохи розуму.
Що треба?
Розуму. Трошки розуму треба мати, щоб регулювати дихання.
На Україні знайшлись такі розумні люди, які підтримали вас?
Да, тут підтримали мене академік Амосов, відомий всім і поважний, і академік Гулий Української академії наук. А російські академіки мене не підтримали. Головні спеціалісти по астмі московські не підтримують мене, тому що вони ж втрачають і владу, і науку, і учнів. Вони все втрачають з моїм відкриттям. Тому чим важніше відкриття, тим тяжча боротьба. Так і повинно бути. Було б надзвичайно смішно, якби я всю світову медицину легко перевернув з голови на ноги.
Ну, досі я чула такі розповіді, що світова медицина на вас зазіхала. Я маю на увазі на ваше життя. Може, ви розкажете про це?
Ну, це не так уж інтересно, тому якщо ідеї то есть ідею не можна знищити, то знищують її носія. Но вони побачили, що мої учні більш активні, ніж я, і більш агресивні. А учні мої біля тисячі і більше мільйону вилікованих больних моїм методом. Це ж не тільки больні вилікувані, це мої, ну, це моя підтримка. Ми ж мислимо одинаково.
А хто ці учні? Розкажіть, будь ласка, про них.
Ну, учні ми сьогодні побачимо в школі, де будемо ми знімати. Ну, тут у нас в Києві зараз Академія сфер культури, там моя помічниця Пісоцька Оксана. Вона тут організує зараз от, якраз Академію сфер культури. Учнів в Києві біля сотні є в мене.
От в чим сила мого методу. Він оздоровлює людей. Тому що зараз вже зовсім ясно, що все, що було святе у всіх релігіях, у кришнаїтів, у буддистів, у християн і мусульман, все зменшує дихання. Все, що грішне, то все збільшує дихання. Бо такий ось закон знайдений. Тому все, що говорили на геніальні Кришна, Будда, Христос і Магомед, це є істина. А наука і філософія домагались знищити релігії. Тому наука тепер являється антинаукою, особливо медична наука. Основні принципи і основні постулати являються, ну, навпаки, настоящим істинам і постулатам.
Костянтин Павлович, ви не могли б пояснити конкретно сам механізм дії цього дихання
А механізм дії, він доказаний нами і всією наукою світовою.
на молекулярному рівні?
Чим глибше дихання, тим менше вуглецю, вуглекислого газу в організмі. А вуглекислий газ, він регулює всі процеси. І ми зроблені з вуглекислого газу повітря же, і що ми складаємося. І тому, якщо виходить вуглець, це Святий Дух, без ніяких сумнівів, то нарушається обмін речовин у всіх клітинах організму. І якщо вуглекислий газ знижується до 3%, гинуть всі клітини, гине організм. І то він захищається, закладує ніс, спазми бронхів, спазми судин, щоб не загубити, не вивітрити вуглекислий газ. А від цього менше йде кисню в організм. Тобто який закон основний? Чим глибше ти дишиш, тим менше одержиш кисню, кислороду. А чому учать до сих пор в медичних інститутах? Дышите глубже, получите больше кислорода. Це не тільки дурість, це все навпаки. Тому обоснована наша нова медицина, обґрунтована біохімічно. А стара медицина, вона, ну, неграмотна в питаннях фізіології. Тому, хто виступає проти нас, то неграмотні академіки. Ось в чому нещастя.
А якщо от людина, дивлячись нашу програму, вирішила, що їй треба звернутися до кваліфікованого такого лікаря, як ви, що їй робити? Куди їй звертатись?
По-перше, люди повинні знати, що їх роздихує, від чого вони дишуть глибоко. Це учила медицина, диши глибше. Медицина учила їжте більше, а Їда посилює дихання, особливо трупоедение, я говорю по-русски. Тобто їда риби і м'ясо, особливо білки отруйні, особливо рибні білки отруйні. А голод зменшує дихання, от що він лікує. Також медицина навчала, спати треба більше, а коли чоловік спить, то у нього роздихується, поглиблюється дихання, значить спати треба менше. Затім навчали, більше відпочивайте, не працюйте, а праця ведь вироблює вуглекислий газ. Тому лінь, безділля, вони поглиблюють дихання. А праця, особливо мізкова праця, вона зменшує дихання. Тому західний принцип кращого життя – більше дихати, більше їсти, більше спати і не працювати фізично – це є самий страшніший гріх. Це роздихує чоловіка, людину, і вона починає хворіти інфаркти, інсульти, паралічі, рак. От до чого це веде. І тому все навпаки повинно бути в житті. По-перше, треба негайно заборонити і закінчити глибокодихальні гімнастики у всіх закладах і у всіх домах України. Тільки 1% людей знає про наше відкриття, а 99% продовжують вчитися глибокому диханню.
Тобто,
Це може закінчити телебачення, радіо і інші форми інформатизації.
я так зрозуміла,
Все треба розпочинати, а не зменшувати дихання.
що метод, власне, полягає в тому, щоб людина знала, що їй треба робити і чого не треба робити.
Да. По-перше, треба вичистити мислення і мізок людей від мусору, який туди нанесла світова медицина. Я вже сказав, чим то будеш здоровіше, чим будеш більше їсти, спати і не працювати, будеш здоровіший. Це все навпаки.
А якісь вправи є в цьому методі, щоб ми могли
От головна вправа мізкова. Треба вправляти мізки на місце. Це основна вправа, да.
вправляти мізок? Да?
Потім треба менше їсти, менше спати і більше працювати фізично. Подивіться, який Київ. Жутко грязний, брудний весь. Лід кругом. Чому? Люди бояться працювати фізично.
Може, Київ якесь місце не дуже...
Їх учила медицина і радянський уряд паразитировать. Понятно, на працівника. От яка ідеологія тепер і у молодих.
Можливо, Київ місце якесь неблагополучне, як на ваш погляд?
Тому, да, поэтому ні, Київ якраз найкраще місце у всьому світі. Тому здесь і в пещерах не гнили трупи. Це якраз святе місто у всьому світі. Київ, Україна. Так що це все навпаки. Ми зараз хворіємо і знищуємося за незнанням, за дезінформацією, яку нам насадила наше мислення, стара медицина і стара політика. Треба все тепер думати навпаки. З цього треба починати. А потім треба навчити людей, як впроголодь жити, як поменше дихати, як поменше спати і побільше працювати.
І подовше жити.
А потім, і тоді будуть довше жити. А потім ми будемо навчати нашій методі, як зменшити дихання. Це, казалось бы, ну, як говорять по-русски, дуже просто. Менше дихати. Що може бути? А надзвичайно трудно це зробити, тому що глибоке дихання – це сатана. Повністю цьому відповідає. Настоящий сатана. Він всилюється в нас, і ми самі сатаніємо, роздихаємося і починаємо гинути через склероз, гіпертонію, інфаркти, інсульти, пухлини і інші хвороби. От яка наша програма. По-перше, очистити наше мислення, наш досвід від старих предрассудків, або тих старих концепцій, які були нам нав'язані західною лженаукою і західною медициною. Я ж уже 60 років не був на Україні, але ще не зовсім забув українську мову. Вона найбільш приємна.
А чому не довелось бути на Україні? Що цьому заважало?
Тому що була війна, я всю Європу об'їхав, тому що я вчився в Московському першому медінституті, я був там круглий отличник, як кажуть. Потім я вибрав Сибір, щоб там зробити в Новосибірському академгородку лабораторію, щоб там лучше зібрати апаратуру, все це доказати і ті якраз успіхи, що ми маємо, ми одержали в Сибіру. І тільки тепер я думаю, що треба мою методу запропонувати і внедряти де?
Як завжди.
На батьківщині, потім в